Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. В харківському будинку художника виставили свої картини митці з Чугуєва. На Львівщині дітям з обмеженими можливостями дарували біблійні історії. Соціально незахищені діти Харкова отримали подарунки від однолітків з Польщі. Робітники ADRA вчать менеджменту під час кризи. П'ятий рік поспіль митці родом з батьківщини Іллі Рєпіна, міста Чугуєва, виставляють свої роботи в харківському будинку художника. Серед картин є й твори Юрія Шаповалова, митця, який знайшов у Біблії живого Бога і тепер розповідає про нього за допомогою своїх робіт. Про непростий життєвий шлях художника розповість Наталя Копилова.
На початку лютого в будинку художника Харківської організації Національної спілки художників України традиційно відкрили виставку картин майстрів з міста Чугуєва. Уже п'ятий рік поспіль протягом місяця митці представляють широкому загалу свої роботи. Цей рік є особливим, бо серед 19 художників представлені роботи 8 ювілярів.
Чугуевская выставка действительно на разные виды, разные жанры, разные направления.
Все ребята заинтересованы, они мотивированы, они хотят показать себя, они хотят проявить себя. И вот эта выставка этому пример.
Експонати першої такої виставки займали в будинку художника лише декілька кімнат, а сьогодні вже два поверхи заповнені картинами. Такий приріст таланту і натхнення митці пояснюють особливою атмосферою міста. Адже Чугуїв є батьківщиною відомого слов'янського художника-реаліста, майстра портрета, історичних і побутових сцен Іллі Рєпіна.
На кількість жителів найбільше на Україні кількість членів Національної спілки художників. Це Чугуїв. Це так, на 38 тисяч 14 членів. Нема жодного такого міста на Україні, не тільки на Україні. І я завжди кажу про те, що одне з небагатьох міст в світі, а як місто, то одне, де приїзди в місто, зустрічає палітра художника. І палітра Рєпіна зустрічає і буде зустрічати багато-багато років.
Серед інших свої роботи представив ювіляр Юрій Шаповалов. Свій творчий шлях він розпочав, наслідуючи приклад батька, і продовжив династію художників. Перші роботи він створив, навчаючись у художньому училищі, а в найтяжчий період життя, потерпаючи від алкогольної залежності, Юрій почав вивчати Біблію. Саме тоді розпочав нове життя з Богом.
Я начал изучать Священное Писание и увидел красоту Бога, И хочу в своих работах, в своей технике передать вот эти библейские сюжеты.
Юрій Шаповалов декілька раз обійшов школи Чугуєва з лекціями про шкоду куріння, алкоголізму і наркоманії. Він сам знайшов надію та новий сенс життя. Тож тепер активно ділиться ними в своїй творчості та в повсякденні. Створює нові полотна й фотографії, проводить персональні виставки, мандрує, займається громадською діяльністю.
Очень интересная работа, потому что совершенно ни на кого не похожий стиль у него. Здесь вот чувствуется духовность в его картинах.
Гості, які стали першими глядачами виставки, відзначають, хоча представлені роботи різні, їх об'єднує добро, яким вони переповнені.
В свете того, что происходит в нашей стране, и каждый день показывают одни какие-то жуткие черные сюжеты, эти мероприятия именно, я считаю, они очень светлые, и люди не должны забывать, что еще кроме всех этих черных вариантов есть очень прекрасное, которое было не нами придумано, доброе, вечное, светлое, так вот, и это выражение своих мыслей наших художников, они то же самое несут. И люди должны к этому очень приобщаться.
Виставка художників Чугуєва запрошує в гості у будні дні з 10 до 5 години. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
Як під час кризи підвищувати якість своєї діяльності, навчали робітники Адвентистського агентства допомоги та розвитку. У столичному центрі підтримки сім'ї та дітей вони провели тренінг, участь у якому взяли представники організацій, які працюють із переселенцями, військовими та людьми, що постраждали на сході країни. Для чого потрібні такі заходи? Які результати вони приносять, знає Микита Ісаков.
У столичному центрі підтримки сім'ї та дітей представники Адвентистського агентства допомоги та розвитку в Україні провели тренінг «Менеджмент у кризових ситуаціях». Він проходить у рамках заходів з підвищення здатності громадських і урядових організацій відповідати на виклики, з якими зіткнулась новітня Україна.
Цим тренінгом ми намагаємося зробити свій вклад в їхню діяльність для того, щоб допомогти їм підвищити якість своєї діяльності. І таких тренінгів в нас вже було 6. Ми їх проводимо завдяки підтримці Вишеград фонду і в співпраці з Адрою Словакії.
Через обмежену кількість місць провели попередній відбір учасників. У тренінгу взяло участь близько 35 осіб. Це представники організацій, які працюють із переселенцями, із військовими, надають матеріальну допомогу людям, які на сході України перебувають у складних життєвих обставинах.
Для нас важно понимание основ вообще кризисной интервенции. И самая немаловажная часть – это понимание, как бороться с профвыгоранием, потому что сфера нашей деятельности связана с социальной адаптацией детей, интеграцией их в общество. Это то, что невозможно пощупать Руками, да, сейчас, и очень часто ты не видишь результата сразу. Для нас очень важно научиться и понимать, что такое синдром профвыгорания, эмоционального выгорания, как с ним бороться.
Мне интересно расширить свой кругозор, по-новому взглянуть на ситуацию, узнать какие-то нюансы, которых до этого я еще не знал. Чтобы по-новому можно было писать заявки проектные, можно было расширять сферу деятельности нашей организации.
Повернувшись до рідних міст, студенти зможуть використати набуті знання в своїй роботі. А вже наступного тижня в київському офісі ADRA відбудеться ще один тренінг, який стосуватиметься планування проєктної діяльності благодійних організацій. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
У Харкові соціально незахищеним дітям показали лялькову виставу, в якій розповіли про Ісуса Христа. Після видовищної постановки малята отримали подарунки від своїх однолітків з Польщі. А зусилля для проведення свята для 260 дітей об'єднали німецька лютеранська церква, церква християн віри Євангельської та соціальна служба Фрунзенського району з Харкова. На святі побувала й Наталя Копилова.
Німецька лютеранська церква, церква християн віри Євангельської та соціальна служба Фрунзенського району Харкова спільними зусиллями організували свято для соціально незахищених дітей. Уже не перший рік харківські церкви співпрацюють із соціальними службами, щоб допомагати населенню.
Такие мероприятия такого масштаба мы проводим регулярно. Мы сотрудничаем очень много с многими конфессиями, и мы чаще всего обращаемся к ним за помощью, что все, что касается устройства людей, помощи, питания, организации каких-то мероприятий.
Це вже друге свято, організоване цього року. 260 дітей грали в цікаві ігри, виконували пісні з рухами, приймали участь у конкурсах та переглядали повчальну лялькову виставу. Під час вистави малята згадували про християнські свята. Ляльки-актори розповіли, що Ісус прийшов подарувати людям спасіння, приніс любов і добро.
Делать добро – это цель, которую нам оставил Христос на земле.
Окрім концертної програми, на дітей чекали подарунки, які їм зібрали та передали однолітки з Польщі.
Все это служение, которое происходит, оно посвящено раздаче подарков, чтобы их не просто раздать, а сделать также какую-то увлекательную программу для детей и благовестие для детей, для родителей.
Дітлахи та батьки із задоволенням провели час, а дехто з малюків сприйняв свято як ще один день народження.
Мне все понравилось. Кукольный театр, рисование, и танцы елочка, иголочка. Мне понравилась сценка. Понравилось, как он разнес ботинки всем больным людям. Кидаться снежками, петь Рисовать.
Я считаю, что данное мероприятие, кроме позитива и хорошего настроения, еще благотворно влияет на социальное развитие ребенка, на формирование понятия доброты, что надо помогать другим.
Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
На Львівщині дітям з обмеженими можливостями також влаштували свято. Віряни церкви християн віри Євангельської розповіли вихованцям Бориславської спеціалізованої школи-інтернат про народження Спасителя світу Ісуса Христа та роздали діткам подарунки з-за кордону. А представники Західного регіонального українського біблійного товариства подарували учням дитячі ілюстровані збірки біблійних історій. З дітками та викладачами школи спілкувалася також Вікторія Михальчук. Вона розкаже більше вже за мить.
Нещодавно євангельські християни-баптисти розповіли дітям із Бориславської спеціалізованої школи-інтернату 1-3 ступенів навчання про народження Ісуса Христа та передали учням подарунки із-за кордону. Під час вистави дітям показали, як святкують Різдво в різних країнах світу, і розповіли, як це свято описано в Біблії.
Ми маємо кілька подарунків, кілька коробок з місії, яку нам надала сумка самарянина. І, як я вже сказав, буде роздача тих подарунків. І крім того, діти з недільної школи, нашої недільної школи, підготували невелику програму для них.
До проведення свята також приєднались представники Західного регіонального відділення Біблійного товариства України. Вони подарували дітям ілюстровані книги, де описано цікаві біблійні історії.
Добре зробити дітям свято, добре дарувати подарунки, але найкраще це, коли вони пізнають істину, а вона в Писанні.
Діти – це завжди чутливо. Чи це діти в інтернаті, чи це вимушені переселенці. В цьому даному випадку це хворі діти, можливо, навіть важко хворі діти. І це покликання християнських церков, зокрема Українського біблійного товариства, поширювати Слово Боже серед таких дітей і дати вселити надію в їхні серця, надію в серця вихователя, який займається тими дітьми, які звершують таку надзвичайно важливу роботу, важливе служіння. І ми саме з такою вісткою приїхали подарувати дитині Біблію. Не знаємо, чи вони будуть читати її, чи прочитають через рік, через 5, але в них вона буде, і вони почули, що Ісус їх любить, і ми сподіваємося, що вона принесе їм, відкриє їм справжню істину і пізнання Бога.
У Бориславській спеціалізованій школі перебувають діти із порушеннями опорно-рухового апарату. Більше півстоліття школа виховує дітей, які потрапили сюди за направленням лікаря.
З Вінницької області є, з Луганської були цього року, закінчили дівчинка і поступила в вищий навчальний заклад.
З Рівненської області є, так. Ну, найбільше так дітей у нас тепер з Закарпатської області, Львівська, Закарпатська область.
Діти перебувають у закладі майже постійно, лише на великі канікули батьки можуть забрати їх додому. В школі для вихованців облаштовано не лише класи для навчання. Тут є своя медична частина, кімнати для різноманітних вправ. Навчання триває 12 років, 10 класів неповної і 12 повної середньої освіти. Два класи навчаються по загальноосвітній програмі, решта – по допоміжній. Після уроків учні займаються у гуртках – спортивному, музично-інструментальному, комп'ютерному та гуртку «Умілі руки». В перший клас набирають дітей віком від 6 до 10 років. Віднедавна і для молодших тут діє спеціальна програма.
З минулого року в нас відкрилася садкова група. Це вже другий рік у нас дітки в садочку. В садочок у нас діти потрапляють з 3 років, з 3 до 6 років. Ну, звичайно, з ними працює і музкерівник, і логопед, і вчитель-дефектолог, і психолог. Тобто для них теж така база для розвитку, для покращення їхнього загального розвитку.
У школі є своя республіка – Юнландія. Учні обирають серед своїх однолітків її президента та міністрів, кожен із яких має наставника-вчителя.
Перший віцепрезидент – це є мій помічник, міністр культури, який відповідає за заходи, за розважальні конкурси, міністр спорту, який організовує спортивні ігри, також міністр внутрішніх справ, міністр освіти, який збирає, ну, за перший семестр, за другий, ну, дає звіти, також допомагає мені, міністр закордонних справ, захисту прав дитини, який також дає, ну, на рік там, ну, теж своє, який, ну, повідомляє, говорить про права і обов'язки дітей.
Один із міністрів школи – Михайло. Йому 16 років, навчається у 8 класі. Вихователі пам'ятають, як хлопчика привезли сюди.
Привезли до нас, і я чергувала, і його, по суті, так як лишили маленького хлопчика, який взагалі не ходив, а тільки лазив по підлозі. Ну, але він був молодець з перших днів, тому що він, ну, трошки, звичайно, як маленька дитина поплакав, тому що лишили його рідні, близькі йому люди, а тут зустріли незнайомі люди. Але от така жага до пізнання, по-перше, світу, бо він нас, і він тут нічого не сказав, але він дуже гарно вчиться, і таке бажання бути самостійним, стати на свої власні ноги і подолати той світ без допомоги інших.
Бабця зараз на мене дивиться, і отак, коли дивиться, як я беру ложку в руку, вона завжди згадує то, що от в мене були такі проблеми, що я навіть ложки в руках не тримав. А навіть от коли я попав у перший клас, мені задали питання, для чого я тут. Я сказав, я прийшов сюди, щоб навчитись ходити.
Тоді багато в кого були сльози на очах.
Хлопцю в дитинстві робили операцію на ногах, оскільки він ставав лише на пальці, а не на повну стопу. В школі почав потроху пересуватися із візком, а коли візок поламався, спробував ходити на милицях.
У нас у класі стояли без діла костилі. Я Ользі Андріївні кажу, я буду пробувати на них ходити. На початку вони були мені трохи високі, то я падав. А тоді мій вчитель фізкультури мені їх опустив під мій зріст, я вже на них ходив. Тоді поступово-поступово виходжувався і зараз ходжу на костилях.
Михайло вже може стояти сам та робити кроки. Тепер вчиться ходити з однією милицею. Найближчим часом хоче спробувати ходити попри стінку без милиць, а пізніше і зовсім без підтримки.
Після школи хочу потрапляти на юридичний факультет для того, щоб в подальшому служити у внутрішніх військах МВС, для того, щоб допомагати людям.
Тим часом школу очікують великі зміни. З вересня функції закладу розширяться, зміниться й назва. Тепер тут буде навчально-реабілітаційний центр з більшим акцентом на лікувальний блок, роботу логопеда, психолога, дефектолога та коректора. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львівщина, Вісті Надії.
Церкви західних областей України запрошують дітей з Луганщини на літні канікули. Папа Римський планує зустріч з московським патріархом, а жителі російського міста Кемерово зібрали кошти та виплатили борг матері-одиначки. Детальніше про це та не тільки дивіться в короткому огляді.
Голова Російської православної церкви Кирил і Папа Римський Франциск планують зустрітися на Кубі 12 лютого. У повідомленні прес-служби Ватикану уточнюється, що зустріч понтифіка і глави РПЦ відбудеться в міжнародному аеропорту Гавани імені Хосе Марті. Тема гонінь на християн стане на цій зустрічі центральною. Також патріарх і понтифік обговорять питання двосторонніх відносин і міжнародну політику. Зустріч буде включати в себе особисту бесіду і завершиться підписанням спільної декларації. Це будуть перші подібні переговори в історії, і, як наголошується у повідомленні з Ватикану, вони стануть важливим етапом у налагодженні стосунків між обома сторонами. Митрополит Онуфрій, глава Української православної церкви Московського патріархату, виступаючи на архієрейському соборі в Москві, нагадав, що 12 листопада 2015 року Верховна Рада України прийняла проект закону про внесення змін до Кодексу законів України про працю, в якому сказано про припинення дискримінації згідно з правом Європейського Союзу та введено термін «сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність». Він переконаний, що такі нововведення можуть стати кроком для пропаганди гомосексуалізму в Україні. Митрополит нагадав, що вже раніше православна церква разом з іншими релігійними організаціями направляла в Раду альтернативні формулювання до вищезгаданого закону.
Віряни дізнались про обрання нового предстоятеля з гучного передзвону у Києво-Печерській лаврі.
Однак така позиція церков не була почута.
Зачитав звернення президента та прем'єр-міністра України до собору єпископів.
Тому 29 січня Собор єпископів Української православної церкви ще раз закликав президента України всесторонньо підтримати традиційні моральні цінності і захистити населення від поширення гріховного способу життя.
Саме там проходило засідання священного синоду. Про ухвалені кадрові рішення розповів керуючий справами собор єпископів відбувався в актовому залі Києво-Печерської лаври. Виступив перед учасниками зі вступним словом.
ООН проголосила період з 1 по 7 лютого Всесвітнім тижнем гармонійних міжконфесійних відносин. У перший тиждень лютого міжнародна миротворча організація «Небесна культура. Мир у всьому світі і відновлення світла» провела офіси Альянсу релігій в різних містах світу, включаючи Лос-Анджелес, США і Стокгольм, Швеція. Один із форумів миру відбувся у Львові.
Християнство, іслам, юдаїзм.
Тут взяли участь приблизно 50 осіб разом з 10 доповідачами від представників православ'я, ісламу, іудаїзму, індуїзму, Вірменської апостольської церкви.
Представники цих релігій зібралися на своєрідному форумі миру. Місцеве духовенство сіло за стіл переговорів. Кожен із них в один голос стверджує, лише спільно на релігійному підґрунті під час безпільної розмови закликають інше місцеве духовенство.
Присутні намагалися знайти відповідь на запитання, як досягти міжрелігійного миру.
Наступний захід планується в кінці цього місяця.
В ході діалогу на тему «Мир і взаєморозуміння між релігіями» релігійні діячі на основі своїх священних текстів поділилися баченням, яку роль в суспільстві повинен виконувати релігійний лідер і що говорять їхні писання про способи досягнення миру.
Участь у форумі взяли близько 50 учасників. Лідери обмінялися думками із сусідами зі Сходу. Міркування у всіх одностайні, якої б ти релігії не був, народити мир собі і передати його кожному. Провели форум у Львові спільно із
Зокрема, Тарік Сархан, співробітник Ісламського культурного центру в Києві, зазначив: у всіх нас є повне право на своє віросповідання. У нас один творець, як би ми його не називали, один творець для всіх, і він є мир. Також під час зустрічі був представлений проект «Львів – місто миру», спрямований на виховання миротворчих рис у населенні міста. Головна мета офісів Альянсу релігій – зменшити конфлікти між релігіями та посприяти міжконфесійній єдності та миру. Сьогодні по всьому світу відкриті більше 100 офісів у 61 країні.
Отже, й форум миру у Львові відбувається вперше, та організатори обіцяють проводити
Єпископ Володимир Бричко разом з командою волонтерів-християн супроводжував черговий вантаж гуманітарної допомоги, що прибула до Сєвєродонецька наприкінці січня. Зокрема, співробітникам Луганської обладміністрації передали 5 сучасних ноутбуків, які на схід доставили представники Української християнської місії відродження і милосердя «Добрий самарянин» від імені американської благодійної організації Impact Ministry. Під час зустрічі зі співробітниками Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Володимир Бричко повідомив, що церкви західних областей України готові прийняти близько 100 дітей з Луганщини під час літніх канікул цього року. Ми розуміємо, що зброєю, навіть найсучаснішою, неможливо досягти миру. Ми мусимо думати, як примиритися, наголосив він. Допомогти у цій справі зголосилися міжнародні благодійні організації з Норвегії. Тепле взуття на Різдво для сиріт.
Интерната и социально незащищенных семей.
Під таким девізом пройшов показ мюзиклу «Старий взуттяр» у Сєвєродонецьку Луганської області.
Мюзикл более 14 лет радует зрителей, помогая собирать средства калитки сиротам прифронтовой украинской территории.
Виставу організували для дітей зі школи-інтернату та соціально незахищених сімей.
Мария Турб.
Після спектаклю діти отримали в подарунок тепле взуття від християн Америки, передане асоціацією «Еммануїл».
Дети рады. Теперь они смогут наслаждаться снежной зимой и на Это стало возможно нужно.
Схожі спектаклі планували провести і в інших містах Донбасу, однак на заваді став карантин.
Вот ужасная. Может быть только королевой, выяснится, сидела мать двоих детей Наталья Маликина.
36-річна Наталія із російського міста Кемерово сама виховує двох дітей. Старшій доньці виповнилось 13 років, а молодшій – 4 місяці.
Здравоохранения вспоминает, на что наступил день, убивателей долгов. При каждом таком визите в адрес Натальи сыпались многочисленные угрозы.
Жінка взяла 40 тисяч рублів у кредит, 21 тисячу ще не повернула. Працюючи, намагалася віддавати кредит частинами, пробувала добитися реструктуризації боргу, однак банк не йшов на поступки.
Грозили, что разрушит Магазин, в котором она работала в Харькове, стать коллекторы. От переживаний у Натальи едва не пропал грудной молоко.
Небайдужа кемеровчанка Наталія Надимова дізналася про проблему матері двох дітей та у Фейсбуці звернулася до містян про допомогу.
Было понятно, что слева матери-одиночки репортер Наталья Надымова рассказала на но вместо рекомендаций неравнодушные люди предложили ей варить дело до суда кредиторы не стали.
За одну ніч тут зібрали необхідну суму, ще й залишилось 9 тисяч. На ці кошти Наталя купить дітям взуття та оплатить борг за навчання старшої доньки у театральній студії.
Вместо разбирательств по закону молитвенные сапоги. Для этого денег приходилось здесь 13-летнюю дочку снова стала мамой.
Нехай і ваше життя буде сповнене добром, робіть приємне для інших, не очікуючи нічого взамін. До зустрічі наступної неділі. Хай щастить!